Привіт, малята! Мене звати Петрик. Я кудись ходив із татом. Звірів бачив там багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Так, я був в зоопарку. Зоопарк – це місце, де знаходяться багато різних тварин, як із півдня, так і з півночі. Багато людей з дітьми приходять подивитись на цих екзотичних тварин. І я хочу запросити вас до зоопарку та познайомитись з декількома тваринами. Но спочатку треба відгадати загадку. На дереві все грається, угору піднімається, на хвостику гайдається, а зветься це малятко веселе мавпенятко. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. У савані проживає, чорні білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку наша схожа. Хто це, діти? Так, зебра. Здоровенький я на зріст, дуже довгий в мене ніс, весь я сірий, вайлуватий, і не вмію я стрибати. Хто це, діти? Слон. Слон – це велика тварина сірого кольору, має великі вуха, довгий ніс, маленький хвіст. Слон живиться рослинною їжею. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне, ох і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Лев – це хижа тварина, яка полює на інших тварин.
Лева називають ще царем звірів. Шерсть у лева коротка, бура жовтого кольору. Має густу гриву та довгий хвіст. Діти, ось ви і познайомились з тваринами, які живуть в зоопарку. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Чий хвіст?». Я буду описувати тваринку, а ви будете відгадувати, чий хвіст. Ця тваринка великого розміру. Вона сірого кольору, має великі вуха, довгий ніс, харчується овочами та фруктами. Що це за тваринка? Так, це слон. У цієї тваринки шерсть коротка, бура жовта, має густу гриву, довгий хвіст. Ця тваринка хижа, вона полює на інших тварин. А ще її називають царем звірів. Хто це? Так, це лев. Молодці малята, відгадали. А ви знаєте, у кожній тварини є свої дитинчата. Давайте назвемо їх. У мавпи мавпенята, у тигра тигренята, у слона слоненята, у лева левенята. Молодці малята! А на згадку про нашу подорож до зоопарку ми з вами намалюємо зебрі смужки. Для цього нам потрібно папір з контуром зебри, вода, чорна фарба, пензлик та серветка. Но спочатку давайте ми з вами розглянемо зебру. Зебра білого кольору з чорними смужками. Смужки у зебри різної довжини та ширини. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо водичку, прибираємо зайву воду і беремо чорну фарбу. Починаємо малювати смужки з голови. Ось так. Смужки можна робити тоненькі і товстенькі.
По всьому тулубу зебри. Пензлик. Промакиваємо серветочкою. Подивіться, яка гарна зебра у нас вийшла. Діти, ви сьогодні гарно працювали, познайомились з тваринами у зоопарку, відгадували загадки, грали в гру. А ще я вам бажаю відвідати з батьками зоопарк. До побачення!